А давай сьогодні приготуємо смачні та корисні чебуреки, які не відкладуться в тебе на боках.
Готуємо чебуреки, після яких не треба бігти марафон, бо калорій у них мінімум. Беремо фарш, солимо, перчимо, перемішуємо так, ну ніби ми щось знаємо, що робити. Далі рисова бумага – найкращий друг тих, хто хоче чебурек, але не хоче «ой, знову це тісто». Змочуємо її водичкою, вкладаємо на деко по два листочки, бо безпека понад усе. На половинку викладаємо фарш, складаємо навпіл і маємо чебурек лайт-версії. А ще не забуваємо зверху змазати яєчним жовтком, а також посипати якоюсь, якимись насіннями. Це може бути, як в мене, наприклад, кунжут та трохи льону, а ви, ви обирайте те, що ви хочете. Далі ми відправляємо в розігрітку, в розігріту духовку, де вони лежать і чекають на нас. Дочікуємось рум'янцю, дістаємо і смакуємо без докорів сумління, бо це чебуреки, які не залишать слідів на нашому тілі.